Звати Рома.
Роман, а звідки ти?
З Балти.
Роман з Балти, наш підписник.
Вообще з Одеси.
Взагалі з Одеси?
Да.
А зараз гостюєш у когось чи живеш уже тут?
Ну, вообще я жив раніше в Одесі, а зараз в Балті живу.
Чому? Якщо не секрет.
Ну, я переїхав ще з війни.
Угу. З родиною, так?
Да.
Так.
Там обстрілюють.
Зрозуміло. Ти дуже гарний хлопчик. Роман, ми тобі дякуємо, що підписаний на нас, і всіх підписників ми своїх дуже любимо. Нам важлива підтримка. Дуже. Ми плетемо, знаєш що? <laughs>
Сітки вроді би.
Да, ти не пробував плести?
Ні.
Ну дивись, тут можна спробувати, в нас є каркас там вгорі. Та не соромся, попробуй цей кавун, скажи, який він добрий чи ні. А то ось ти сидиш на місці військового зараз, Олександра, нашого захисника. І він сказав, що це повна херня, взагалі не кавун. А ти що скажеш?
Смачний дуже.
Отак, бачите? О, в нас розділилися погляди і смаки.
Бери, їж, не стісняйся, бери.
Хтось говорить, що вау, клас, і навіть наосліп обирають, що це смачне, а другі кажуть, що це ерунда. Ну, <clears throat> коронавірус дав свої наслідки, друзі.